Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про те, як травма впливає на повсякденне життя <clears throat> людини, яка переживає, я маю на увазі психічну травму. Багато працюю з військовими про це, і те, що я бачу, хочу просто вам розказати, щоб ви розуміли. Це спогади, травматичні спогади, думки про минуле, які переслідують людину. Переслідують у сні і переслідують наяву, переслідують 24 на 7. Тобто людина постійно живе в цьому, вона роздумує про це і намагається паралельно уникати. Але, по суті, що стається? Мозок не може опрацювати цю травму, не зміг опрацювати, коли це сталося. Тобто це подія, яка загрожує життю. Приліт, дрони, переслідування, смерть побратимів. І людина переживає це тоді, мозок не може це опрацювати, і якби мозок намагається це опрацювати зараз. По суті, це і є флешбеки, які людина переживає. Тобто постійне повторювання цих подій на репіті. От уявіть, що ви дивитесь один і той самий фільм кожен день, кожен день. І це ще й болючий фільм, важкий і неприємний, який викликає важкі емоції. Як з цим працювати, я зараз не буду говорити, я просто скажу, що людина живе в цьому. І дуже важливо створити і допомогти їй от створити такий безпечний простір, бажано зі спеціалістом, який є травматерапевтом, який може допомагати в цьому і працювати з цим. Для чого я це записую? Щоб ви розуміли, коли ви зустрічаєте військового, є велика ймовірність, що він або стикався з таким досвідом, або живе прямо в ньому. І це робить нас добрішими. Турбуйтесь, будь ласка, про себе і про військових, які є поруч з вами. Дякую за увагу. Пока.